Любі малята, я запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. А тема нашого заняття – квіткова галявина.
Ось прийшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови, всіх пробуджує від сну. Ми діждалися весну. Малята, запрошу вас сьогодні на квіткову галявину. Погляньте, скільки квітів принесла нам весна. Давайте згадаємо їх назву. Це тюльпани, а це нарциси. Перед нами два квітники. Один який? Квадратний, а другий круглий. Скажіть, які квіти ростуть у квадратному квітнику? Вірно, нарциси. А в круглому? А в круглому квітнику тюльпани. Давайте порахуємо тюльпани. Скільки їх? Один тюльпан, два, три. Всього три тюльпана. А скільки нарцисів? Рахуємо. Один нарцис, два, три. Вірно, три нарциси. По скільки квітів у квітнику? По три. Ще можна сказати, що їх порівну. Продовжуємо нашу подорож по квітниках. Якої форми квітники ви бачите зараз? Так, вірно, трикутної і квадратною. Скільки квітів росте у квадратному квітнику? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три тюльпани. А в трикутному скільки? Рахуємо. Один, два, два нарциси. Де більше квітів? Вірно, у квадратному квітнику квітів більше. До нас завітали сьогодні дві дівчинки, дві сестрички Іринка і Маринка. Вони прийшли, щоб зірвати квіти для своїх букетів. Погляньте, Іринка зірвала тюльпани, а Маринка – нарциси. Порахуємо, скільки тюльпанів у Іринки. Рахуємо один, два, три. Вірно. А скільки нарцисів у Маринки? Один, два, два нарциси. У кого більше квітів? Вірно, Іринка нарвала більше квітів. А що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Маринці треба зірвати ще один нарцис. Вірно. Йдемо далі. Тепер порахуємо квіти. У Іринки скільки тюльпанів? Два. А скільки нарцисів у Маринки? Один. У кого більше квітів? У Іринки. А у кого менше? У Маринки. А наскільки тюльпанів більше, ніж нарцисів?
Вірно, на один. А що треба зробити, щоб квітів у Іринки і Маринки стало порівну? Вірно, Маринці треба зірвати ще один нарцис. Дівчатка уже зібрали букети. Давайте подивимось на букети Маринки. Порахуємо, скільки квітів у цьому букеті. Вірно, два нарциси. Наступний букетик рахуємо. Один, два, три. Три квітки. А в цьому букеті скільки квітів? Вірно, багато. Погляньте, які гарні букети нарвала Маринка. Де найбільший букет? Ось він. А де найменший? Ось він. А зараз подивимось, які букети получились у Іринки. Вона збирала букет з тюльпанів. Стільки квітів у цьому букеті. Давайте порахуємо. Один, два, три. Три тюльпани. А в цьому? А в цьому букеті багато тюльпанів. Давайте подивимось на букети Іринки. Покажіть букетик, де більша кількість квіточок. Так, вірно, в цьому. А тепер покажіть букетик, де найменша кількість квіточок. Так, вірно, в цьому букеті. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру. Яка квіточка наступна? Будьте уважні, ми підемо в квітник і будемо рвати квіточки. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яку квітку ми зірвемо наступну? Правильно, тюльпан. Знову збираємо тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка наступна квіточка буде? Вірно, тюльпан. Ось, малята, і завершилась наша подорож по квітниках. Я гадаю, що ви запам'ятали весняні квіти. Так які квіти збирала Іринка? Вірно, Іринка збирала тюльпани, а Маринка? А Маринка збирала нарциси. До побачення, любі дітки, до нових зустрічей!